Об'єднаному марафоні. Зараз в Україні минула 12 година. Розпочинаємо з новин від ТСН. Ось найактуальніше на 1279-й день повномасштабної війни. Масова атака російських безпілотників на Сумщині. Є загиблий та дев'ятеро поранених. Напередодні майже півсотні дронів різних модифікацій росіяни спрямували на місто Суми. Вибухи не стихали впродовж доби. На місцях влучань вирували пожежі. Під численними ударами об'єкти цивільної інфраструктури. У місті пошкоджені більше як два десятки приватних будинків, приміщення навчального закладу, АЗС, магазини. Сьогодні вранці атаки тривали. Внаслідок влучання дрона в багатоповерхівку двоє мешканців зазнали уламкових поранень. І ще п'ятеро поранені в передмісті, в селищі Піщане. А в селі Нова Слобода, це Конотопський район, росіяни поцілили FPV дроном у цивільний автомобіль. Смертельні поранення дістав водій, постраждали також жінка та чоловік.
Моє робоче время з 5 починається. Прийшов забирати ящики. Двічі одніс, третій раз прийшов, тільки двері відкривати. Дивлюсь, шахед летить. Коли різкий вибух, мене засипало склом, тими желізо якесь летіло. Я кинувся, голова вся в крові.
46 штурмів агресора відбили наші захисники на Покровському напрямку за останню добу. До того ж, українським військовим вдалося звільнити Михайлівку та просунутися на південь від Мирного і на північ від Миролюбівки. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. Ворог також активно атакував на південно-слобожанському напрямку. В Інституті вивчення війни повідомили, що російська армія змогла просунутись в центральній частині Вовчанська. Тим часом ситуація на Куп'янському відтинку залишається незмінною. Ворог намагався наступати, але, як розповів командир українського батальйону, який діяв на цьому напрямку, супротивник зазнає серйозних втрат, коли пробує переправитися через річку Оскіл. Війська окупантів тиснули і на півночі Сумщини, однак, попри заяви російських ЗМІ, підтверджених успіхів у ворога там немає. Не вдалося пройти росіянам і на Борівському, Сіверському, Торецькому напрямках та біля Часового Яру. Успішний наступ у Новомихайлівці вдався натомість бійцям українського ГУР, підрозділу «Артан» та другому штурмбату 3-ї штурмової. Населений пункт повернений під український контроль. Загалом же за останні 24 години на фронті зафіксовано 159 бойових зіткнень. Не дають ворогу пройти, важачи життям. На Харківщині на передовій стоять бійці бригади «Хартія». Щодня вони відбивають ворожі атаки та стримують окупантів, які закидають наші підрозділи дронами. Як тримають оборону на Липецькому напрямку та як готуються до виходу на нуль, кореспондентка ТСН Юлія Бойко розкаже.
Вони у кількох кілометрах від ворога на Липецькому напрямку бійці Хартії щодня відбивають ворожі штурми. На першій лінії досвідчені бійці. Незважаючи на свій позивний, студент у своїй справі вже став асом. Його перший вихід на нуль був на початку року.
Коли був перший вихід, було і лячно, і незрозуміло, що відбувається. На ту конкретну позицію це вже п'ятий, мабуть, да, п'ятий. От я завожу, показую дорогу тим, хто нові, або хто там просто ще не був.
Сьогодні він йде на позиції з двома побратимами. Один з них – Абат, напередок виходить уперше. Утім, запевняє, до бою готовий.
Ну, настроєні по-бойовому, готові, веселі завжди. Тут, так можна сказати, адаптації. Тут більше вже навчають <clears throat> до таких ситуацій, які можуть бути зараз є на фронті. Не всі зараз на навчальних центрах вчать так, як воно дійсно є. Дуже багато дають матеріальної бази, яка не відповідає теперішнім реаліям.
А це командир роти. Свій позивний «Зануда» заробив увагу до дрібниць. Підлеглих вчить не пропускати жодної деталі, ретельно готуватися до бою, і це убереже їхнє життя. Комроти пояснює, новачки спочатку працюють на другій лінії оборони. Там вчаться орієнтуватися, слухати артилерію та дрони.
Вже як вони пройдуть там два-три рази на позиціях таких, там більш там друга, третя лінія, ми вже тоді вже хлопці заходять на передові позиції. Але на передові позиції вони заходять також не самі, а з кимось, хто там вже був і не раз.
Тим, що вони піхотинці, хлопці пишаються. Кажуть, саме піхота – основа оборони. Без бійця в окопі навіть поодинокий ворог може прорватися на наші позиції.
Якщо не буде піхотинця в окопі, там, ну, один проскочить з тих 40, другий проскочить з тих 40, ну, третій, і так вони дотягнуться потихоньку і дойдуть вже до самого Харкова. І ніякі дрони не допоможуть. Тому піхота – це як основа оборони.
Наразі на Липецькому напрямку захисникам не солодко. Росіяни щодня намагаються прорватися, запускають дрони і солдат, яких взагалі не шкодують. Атакують як малими, так і великими групами. Та марно, каже Зануда.
Вони йдуть, йдуть, якісь групи, там, якщо група там 5-6 чоловік, і вони, якщо швидко рухаються, то там один-два запригують. Ну це вони навіть, я вам скажу, ми не даємо їм навіть затягнутися на їхній ноль.
Тобто це їхня друга, третя лінія, і от туди. І там вони потрохи накаплюються, а потім вже пробують нас штурмувати. Ну, за там півроку ні разу не було такого, щоб на наші позиції заходили.
На цьому напрямку бійці «Хартії» стримують ворога вже майже рік і закликають долучатися до них. Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
У ніч проти 25 серпня ворог атакував Україну 104 ударними дронами, збито та знешкоджено 76 безпілотників. Водночас зафіксовано влучання 28 дронів на 15 локаціях і також на 4 ділянках є пошкодження уламками шахедів. Ворог запускав безпілотники з Курська, Орла, Міллерова та Приморсько-Ахтарська. Повітряний напад відбивали авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем і мобільні вогневі групи Сил оборони. Життя в кількох валізах. Черговий евакуаційний потяг із Донеччини прибув на Рівненщину. Понад 30 літніх людей, мами з дітьми та люди з інвалідністю покинули домівки через російські обстріли. Кажуть, встигли взяти з собою лише найцінніші документи, світлини та домашніх улюбленців. Як їх зустрічали та де поселили, кореспондентка ТСН Анна Махно зараз розкаже.
До Рівного прибуває евакуаційний потяг.
Я тримаю.
На місці людей зустрічають соціальні та екстрені служби.
Як доїхали? Та нічого, хорошо.
У цих валізах, кажуть, їхнє життя. Все, що встигли взяти з Донеччини під час евакуації.
Безпілотники літають.
Безпілотники літають, і удари ракетні бувають. Складна ситуація. Від хорошого життя не поїхали б.
Це пан Микола з Краматорська. Він на Рівненщину забрав собаку. Каже, став її господарем нещодавно, бо його хазяї виїхали раніше і без чотирилапого. Це сусідський песик.
Да.
А як звати?
<laughs> Дамок.
В приміщенні вокзалу знайомимось із пані Ольгою з Добропілля. У неї з найдорогоціннішого весільна світлина з покійним чоловіком.
Повінчались, розписалися і 25 років прожили в серебряному бракі.
Нині пенсіонерка 30 років пропрацювала вчителькою молодших класів в школі-інтернаті. Розуміла, у рідному місті лишатися небезпечно.
А город у нас вже добивають. П'ять окон фанерою забиті.
Цей потяг привіз на Рівненщину понад 30 евакуйованих з Донеччини. Літні, люди з інвалідністю, діти.
Харчуємо після дороги, поїмо водою, реєструємо і далі будемо супроводжувати до місця їхнього постійного проживання.
Від початку повномасштабного вторгнення Рівненщина прийняла понад 40 тисяч вимушених переселенців і чекають ще.
Людям необхідно зараз звідти виїжджати. На Рівненщині сьогодні близько 600 додатково розгорнутих місць. Вони є абсолютно безкоштовними.
Наступного ж дня ТСН їде дивитися, як поселилися евакуйовані.
Ветеринара йому не треба, з ним все добре.
Да пока это.
Поки не треба.
От і вже знайомі нам пан Микола з чотирилапим Димком.
Планується будка йому.
Чоловік показує ТСН свою кімнату.
Здесь у нас есть
Тут у нас є міні-душ і туалет.
Поруч все.
Да, все прямо у нас возле.
Так все біля нас.
Зізнається, виїжджати було тяжко.
Дом покидал.
Як дім кидав, то хвилювався, звісно.
Во-первых, покидать жилье жалко, и, конечно, там придется.
По-перше, покидати шкода і думаєш, як там доведеться.
Ну, слава богу, приняли хорошо здесь.
Але, слава Богу, прийняли добре.
Дістає з валізи частинку рідного Краматорська, щоб показати нам.
Маленькая память.
Маленька пам'ять, моя вулиця. Ось тут мій дім.
Та попри тугу за домом, виїжджати було правильним рішенням, каже пані Валентина із Добропілля.
Зателефонували і сказали: розбило наш дім.
Ваш виїзд врятував вам життя.
Так.
Як втратити все, знає і пані Наталя. Її рідне село, каже, росіяни знищили вщент.
Ми пережили в 22-му році великі обстріли, втратили.
И худобу, и все это. И жилье разбило. Это. И опять же начинается.
З трьома дітьми і батьком вирішили евакуйовуватись на Рівненщину. Вперше йдуть оглядати територію довкола.
Звичайно, хорошо, люди всі привітні, приймають дуже хорошо, але все одно хочеться додому.
Усі ці люди вірять, що ще повернуться додому, уже на мирну Донеччину. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
До Києва прибув прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга опублікував світлину зустрічі на залізничному вокзалі в столиці. У прем'єра Норвегії заплановані переговори з Володимиром Зеленським. Норвегія – один з важливих партнерів України. Також сьогодні до України приїхав і віце-канцлер Німеччини Ларс Клінгбайль. Повернулися додому в День Незалежності. 146 військових та цивільних знову на українській землі. Напередодні ввечері відбувся черговий обмін полоненими. Серед тих, хто повернулися, прикордонники, нацгвардійці, воїни Збройних сил. Наймолодшому звільненому військовому 26 років, найстаршому 62. Більшість були в полоні з 2022 року. Також додому повернулися восьмеро цивільних. Серед них колишній голова Херсона Володимир Миколаєнко, якого окупанти викрали в квітні 2022-го. І наш колега, журналіст УНІАН Дмитро Хилюк, який в російських тюрмах був із березня 22-го. Перші емоції довгоочікуваної зустрічі дивіться далі без коментарів.
Дякую, дякую, не очікував. Друзі, колеги, насамперед з Днем Незалежності, слава Україні! Україні! По-друге, дуже вражений, дуже неочікувано, дуже несподівано, що мене так зустрічають. Я знав, що за мене турбуються, здогадувався, але не думав, що аж так. Дуже всім вдячний. Слава Україні!
Алло, привіт! Да, вдома. В Україні.
Ти ж поранений був? Все норм?
А? Осколки ще є в ногах.
Ну, підлікуємо.
Не треба вказувати українському президенту, що йому робити. Між Угорщиною та Україною розгорівся дипломатичний скандал довкола нафтопроводу «Дружба». Наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга в соцмережі X розкритикував Будапешт за випади в сторону Києва зі словами: «А вам не потрібно вказувати українському президенту, що робити, чи говорити і коли. Він президент України, а не Угорщини». А ще закликав диверсифікувати постачання енергоресурсів і стати незалежними від Москви, як це зробила решта Європи.
Протягом останніх днів ділянка нафтопроводу «Дружба» на російсько-білоруському кордоні зазнає постійних ударів з боку українських сил, через що переривається постачання палива до Угорщини. Напередодні тамтешній міністр закордонних справ Петер Сіярто вкотре звинуватив Київ в атаці на їхню енергоінфраструктуру. А Володимира Зеленського, зокрема, в тому, що він погрожує Будапешту в національне свято. Журналісти на прес-конференції запитали в президента України, чи з'явилося в нього більше важелів впливу на угорського прем'єра Орбана, який блокує відкриття першого кластера переговорів про вступ між Україною і ЄС після ударів по нафтопроводу «Дружба» та прохання до президента США Дональда Трампа. Зеленський відповів у завуальований спосіб.
Завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
Володимир Зеленський використав національне свято України, щоб погрожувати Угорщині. Ми рішуче відкидаємо залякування з боку президента України. Останніми днями Україна здійснила серйозні атаки на наше енергопостачання. Атака на енергетичну безпеку – це атака на суверенітет.
День державного прапора і День незалежності відзначали в Україні цими вихідними. І далі в марафоні «Єдині новини» якраз історія про прапор, який дуже дошкуляв росіянам в час, коли вони окупували частину Київщини. Доки катували і нищили українців за символіку, прапор висів над школою в центрі села. Що з ним тепер та що символічного директорка школи відшукала під дошками після деокупації, розкаже кореспондентка ТСН Олена Гущик.
Копилів – село на Київщині неподалік Бучі, як і саме місто стало символом українського болю. Минуло 3 роки з початку повномасштабної війни, а тут досі латають і відновлюють знищене.
Це капітальний ремонт закладу. Так як ми були в окупації, то були прильоти.
З Оленою Петрівною ми знайомимося перед фасадом школи.
Це вже дах нам міняють. Всередині оббита штукатурка, підлога зірвана. Ну, це розумієте, залишились лише стіни.
Цій будівлі майже 6 десятків років, і постійні обстріли лише пришвидшили те, що треба було зробити. Зсередини винесли геть усе, окрім прапора на вході.
Ось наш прапор. Він висить і понині, ми його не знімали. Ну, він, може, трошки і пошарпаний погодою, пошарпаним вітром, але ми його не знімаємо. Ну, чому не знімаємо?
Я не бачу. А, ось там закрутився.
Так, давай.
Синьо-жовтий стяг, який є у кожній школі, але цей особливий. Разом з усім селищем він пережив окупацію, був на цьому місці і коли росіяни руйнували будинки поруч, і коли блукали коридорами школи в пошуках місць для штабу.
Вони у нас не жили. Жили там в кінці села, зупинилася колона. Вони там жили. Тут їздили, ходили.
Куполів окупували на третій день, 27 лютого. Місяць окупації, боїв. Тоді, у лютому 22-го, Олена Петрівна жила в окупації 2 тижні і, попри ризик, розуміла, що прапор стане кісткою в горлі окупантам.
Це була наша чітка позиція. От, ми вирішили його не знімати, хоча й знали, що за українську символіку росіяни карають, ну, ми все-таки його залишили.
Це ж до вас би першим ділом прийшли.
Ну так. От, то, ну, я знала, що могли покарати. Я й боялася, ви знаєте, ну, все-таки дуже страшно.
Усе це більше не повториться, певна директорка. В планах лише святкові лінійки у новій школі.
Розпочали будівництво з 12 листопада 2024 року. Ну, щось будівництво трошки, ну, так, ну, затягується. Ну, я думаю, що все-таки вони закінчать колись, і ми прийдемо в відбудовану школу.
Діти мають повернутися до навчання сюди восени наступного року.
Роботи не початий край. В нас були такі сильні авіаудари, і від цих авіаударів у нас повилітали всі вікна, і навіть у деяких місцях тріснули стіни. Кабінет директора був, знесли перегородки. От, кабінет зауча, залишились чиїсь чоботи.
Доброго дня.
Добрий день.
На другому поверсі з вікон видніється прапор.
Ось прапор висить.
Висить, красивий.
Ну, ви знаєте, я щось не думала, що він до цих пір так збережеться. Якщо чесно, чомусь, ну, рука не піднімається його зараз зняти.
Ми блукаємо коридорами і поміж розмов про ремонт я раптом чую про ще один синьо-жовтий прапор у школі.
Ще був один прапор, він висів на флагштоці. Коли в нас проходили такі якісь урочисті заходи, ми його піднімали під звуки гімна. От. І під час окупації він у нас залишився теж там висіти. 2 квітня я приїхала сюди до школи, стала на порозі, я побачила блакитний колір, тканину блакитну. Вибуховою хвилею зірвало їх із флагштока, прикидало землею. І коли я його витягувала, піднімала з цієї землі, витягувала з-під землі, мене емоції переповнювали. Ви знаєте, це щось для мене таке було священне. Дістала я прапор, я його обтрусила, ми його зберігаємо і понині.
Виходить, що один прапор вже невдовзі знову підіймуть на флагшток.
Ось тут, де оці доски лежать, воно його зірвало, прикидало землею, трошки снігом.
Інший незмінно чекатиме над входом.
Ми вже його знімемо, коли вже капітальний ремонт підійде вже до фасаду, до фасадних робіт. Ми вже тоді його знімемо і залишимо в музеї. У нас музей в школі є.
Щоб діти згадували і вкотре переказували історії про силу символів і українців, які так ними пишаються.
Наш прапор побачив багато чого. Він побачив і російських солдат, які тут їздили, і російську техніку, яка їздила поряд. Але він вистояв. Це наш символ, який доводить, що Серця українців і в окупації не перестають бути вільними.
Олена Гущик, Володимир Парахонський, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
Від снігу і аж до спеки. Погода цього тижня буде дуже різною. У високогір'ї Карпат напередодні, наприклад, випав сніг. Побіліла не лише Говерла, а ще й Піп Іван чи Драгобрат. А температура впала до 1 градуса тепла. Сніг в останній місяць літа для Карпат – дивина, кажуть рятувальники. За останні 10 років вони такого не пригадують. Проте це і не аномалія, бо погода в горах завжди примхлива. Сьогодні вже має бути без опадів по всій Україні, а от завтра дощитиме на півночі, а також у частині центральних та західних областей. У середу дощі відступлять, але температура повітря нагадуватиме про осінь. А от вже цього четверга до України знову повернеться спека. У всіх областях буде суха погода, на півночі до 28 тепла, на сході та центрі до 29, на півдні до 30, найспекотніше на заході аж до 32 градусів тепла. Від перших укусів до реальної служби на кордоні. На Львівщині в кінологічному центрі вирощують і навчають майбутніх чотирилапих охоронців держави. Там стежать за генетикою, характером і навіть професійними схильностями цуценят, щоб вже з перших місяців визначити, хто з них шукатиме вибухівку, а хто затримуватиме порушників чи працюватиме на мінно-розшуковому напрямку. Як виховують службових собак та обирають їм спеціалізацію, кореспондентка ТСН Марічка Кужик розкаже.
На тренувальному майданчику бельгійська вівчарка Бела. Їй 4 місяці, і вона вчиться правильно кусати. Сьогодні її тренажер – апортувальний предмет, а вже наступного року це може бути зброя злочинця чи пакунок з вибухівкою.
Браво! Добре! Супер! Вони привчаються правильний укус, правильна хватка.
Саме від сили стискання та зацікавленості залежить, у якому напрямку Бела продовжить навчання.
Розподіляємо їх, чи вони правильно кусають, як вони кусають, чи за апортувальним предметом, як позначають. Тоді ми їх визначаємо, куди вони далі будуть йти в своєму напрямку, чи на вибухові, чи на наркотичні речовини, які ж будуть шукати, чи також на затримання на державному кордоні з злочинців.
До 4 місяців усі цуценята живуть у племінному розпліднику. Це, як жартують кінологи, дитячий садок. Тут менше навантаження, а більше ігор. Потім вони переходять у так звані строєві групи, де вже закріплюються за інструкторами та отримують серйозніші завдання. У центрі вирощують дві породи – німецьких та бельгійських вівчарок. Вони найкраще зарекомендували себе у службі. Витривалі, розумні та швидко навчаються, кажуть кінологи.
Коли ми відкриваємо, наприклад, родовід собаки, так, ми бачимо предків.
Тобто є собаки, які дійсно вони суто працюють з розшуком. Це вони хочуть кусати, вони інертні, вони активні, вони холеричного такого типу.
Після початку повномасштабної війни у кінологічному центрі з'явився новий напрям для службових собак – мінно-розшуковий. Чотирилапі вже працюють на Сумщині та Харківщині, допомагають виявляти вибухонебезпечні предмети.
Коли комунікуємо з начальниками кінологічних служб і питаємося, як наші працюють, тому що це є оця аналітика, яка для нас важлива. Чи ми правильно пов'язали, чи ми правильно шукали методи дресирування.
Секрет успіху починається у племінному розпліднику. У лабораторії визначають, які пари для в'язки дадуть найкращих службових нащадків. Тут вивчають генетику, ведуть родоводи.
Готуємо їхні карточки, записуємо їхні клички, які підбираються по першій літері матері. Друге, це в нас відбувається чіпування щенків. Тобто щенки проходять по внутрішній документації, щоб ми знали потім, куди та собака поїде на кордон.
Це дозволяє роками відстежувати їхню службу й досягнення. Кожне цуценя, яке народжується тут, це результат кропіткої роботи кінологів. Собаки ще маленькі, але вже з великою місією на все своє життя. Марічка Кожик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.